Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
У кожен з рядків гімну цей вірменський дует вкладає частку своєї душі. Люди різних національностей сьогодні об'єднані боротьбою. Для них Україна стала домом і спільним болем.
Спілка вірмен України, вірменська громада міста Кривого Рога пліч-о-пліч українським народом бореться за победу цієї страшної війни. Вона дуже нам обходиться дуже дорого цінами гибелі наших військових, наших солдат. Але ми знаємо, що наступить день, коли Україна буде визволена цієї нечисті.
Війна в Україні торкнулася всіх національних громад. 10 з них офіційно зареєстровані в Кривому Розі. Представники різних національностей нині разом з українськими захисниками на передовій та на волонтерському фронті.
С первых дней больше чем 3 миллионов только Конгресс азербайджанцев финансово помогал, несколько контейнеров помощь мы кровати привозили для солдата раненых, и машины подарили, холодильникам, и морозильные камеры очень необходимы были. Овощем, фруктом помогаем ЗСУ.
Все, что мы делаем, мы делаем это совместными усилиями, поддержку ЗСУ, поддержку тех граждан, которые сейчас находятся в более худших ситуациях, особенно связанных с большим переселением из Херсонской области, Запорожской области, Днепропетровских областях. Поэтому все, что требуется в этом направлении по поддержке финансовой, по поддержке гуманитарной, мы проводим такую общественную работу.
Національні культурні товариства давно взаємодіють у Кривому Розі. Єдиною родиною вони стали завдяки масштабному міському фестивалю. Нинішній формат зустрічі національних громад особливий, продиктований бажанням допомогти ЗСУ. За підтримки громадської організації «Арт-культура» азербайджанці, євреї, корейці, вірмени та німці, представники закладів освіти і культури зібралися разом. Єдиною громадою в'язали шкарпетки та виготовляли окопні свічки для наших захисників.
Колись у нас була добра традиція в нашому місті проводити прекрасний фестиваль, започаткував його наш міський голова Юрій Григорович Вілкул «Єдина родина, моя Україна». І коли ми подивилися на те, що сьогодні кожен щось робить, от, і наші національні товариства так само. Я до них до кожного зателефонувала і кажу, а що ви робите? І кожен починає говорити, ми і сітки плетемо, ми там допомагаємо волонтерам, їздимо в Херсон, який звільнили, веземо продукти, гуманітарку, ми Єврейське товариство, ми, каже, в'яжемо носки, наші освітяни сьогодні плетуть сітки і працівники закладів культури також. І ми от вирішили, поспілкувалися з активом арт-культури для того, щоб запросити отак всіх разом зібратися.
Віск для заготовок свічок надала криворізька громадська організація «Травневий мед». Її представники закликають усіх небайдужих криворіжців та місцевих бджолярів допомогти у спільній справі. Потрібні парафін та віск, адже виготовлення свічок національні громади планують продовжити і надалі. Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.